24 квітня – День міста Горішні Плавні. Саме 24 квітня далекого 1972 року наше селище міського типу Комсомольське, затим Комсомольськ, отримало статус міста районного, а за 5 років обласного підпорядкування. Сьогодні вранці до пам'ятного знаку «Намет», збудованого на честь першобудівників міста та Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, прийшли представники клубу першопроходців «Полтавська магнітка» та спілки першозасновників ПГЗК.
Пам'ятний знак «Намет» – це місце, яке є вічним уособленням пам'яті і шани всім, хто причетний до будівництва та розквіту Горішніх Плавнів. На жаль, час невблаганний, і багатьох першопрохідців уже немає серед нас. Але їх імена назавжди увійшли в історію нашого міста і завжди будуть гідні щирих і вдячних слів. Ми пишаємося вами. Тож нехай ці квіти стануть символом вдячності шановним батькам нашого мальовничого міста на Дніпрі.
Корзина з квітами від вдячної горішньоплавнівської громади, квіти від першопроходців та світлина на згадку про урочисту подію.